Я знову запрошую своїх колег, астролога і таролога, і побачимо, що нас може очікувати в майбутньому. Для чого потрібно знати таке майбутнє? Адже можна подумати, що події нібито неприємні, це налякає усіх, викличе стрес, емоції, і ми нібито притягнемо ті події в своє життя. Глобальні події, які трапляються у світі, це ті цятки жирні, які мають відбутися. І це не значить, що ви просто про це думаєте і ви це притягнули. Ні, ви можете цього уникнути. Ви можете переміститися з небезпечної території на безпечну, ви можете зберегти своє здоров'я, заховавшись, наприклад, у бомбосховищах. Ви можете зробити якісь дії, які врятують ваше життя. Ось для цього потрібні передбачення. Не тому, щоб залякати когось чи налякати, а тому, що це може комусь вберегти життя. А чи Росія звинуватить Україну у цьому і чи буде відповідь на начебто удар по Кримському мосту з боку України?
І відповідь буде, і, в не, і вже в нас винуватили, і там і знайдуть п'ятсот тисяч підтверджень, що це все Україна, так що можете навіть не сумніватися.
Так, і що нам очікувати найближчим часом у зв'язку із цими подіями?
Вісім жезлів, велику кількість ракет.
А по областях не будемо дивитися це дуже довго. Теж по частинах України. Захід, схід, північ, південь, центр. Можемо подивитись?
Захід. У нас чомусь активізувався захід. Е- північ і південь, вони якби теж активні. Схід е- обіцяють якісь нам знову ж перемоги. У нас весь час про перемоги тут говорять. Е- так що поки... Так що буде летіти по всій Україні, якщо ми візьмемо, так розберемось, то буде летіти по всій Україні.
Чи можемо ми очікувати нової руйнації Кримського мосту? Але такої справжньої, реальної, сильної, потужної.
Буде в нас іще руйнація, там, е, знаєш, там буде доказова база, коли конкретно прилетить з повітря. Тут нам дають червоного шута, зробимо хаос, це буде з повітря і це буде показово. Це не буде так, як цього разу. Просто потрібно трошечки почекати.
Угу. А по термінах будемо дивитися?
Поки у нас, е, знаєш, е, гуляють два місяці, саме е, більш, що це листопад-грудень, е, оці два місяці, так що я думаю, що це воно буде там. Тому що зараз якась перша причина в Україні, там взагалі не Кримський міст, не, не є на повістці дня, там е, збройний наступ, там не про, про Кримський міст Україна думає зараз.
Наше питання звучало так: чи буде з боку Р Ф відповідь на удар по Кримському мосту? Якщо буде, то яка? Система, яку ми з вами будемо розглядати, це система Прашна, це така ведична система, яка дає можливість багато що зрозуміти. В принципі, так само, як, наприклад, таро чи руни в ведичній системі, в джотіші, є така ведична астрологія, можна дуже глибоко, з різних сторін, змістовно подивитися відповідь в часі, розрахувати час з точністю деколи до, до дня, може навіть і до години, на певну подію. Людина задає питання, і на момент задання питання робиться карта неба, вичисляється дія, певний вплив планет на людину чи на події в країні. Тобто, скажімо так, прашна входить дуже швидка відповідь на питання. Вона не включає натальну карту, не включає карту народження. Саме головне по прашні – це треба побачити питання. Якщо задається питання, ми дивимося в карту і бачимо це питання, тоді знаходимо відповідь. Це така підказка. Значить, карта Прашна показує, що відповідь буде. Саме цікаво, як, як Прашна каже, що відповідь буде. Прашна задавалася в певний період, певну годину, яка, яка говорить про те, що проговорить про партнерство і сватовство. І каже, що буде обмін дарами. Вона говорить про обмін, обмін дарами. Ну, ми розуміємо, якими дарами. Сватовство означає, хто сват Росії, Білорусія. Саме основний сват Путіна – це Лукашенко. Відповідно, подарок якийсь там місці готується, це напад з Білорусі або, в крайньому разі, який з цієї території на територію України буде, так сказати, нам певний момент. Точно видно з прашни, що удар може бути з півночі, і удар буде там, де закінчується чи переходить одна річка в другу. Може бути дамба. І якщо глянути на північ і подивитися на дамбу, то є така гребля Київської, Київської ГЕС. Це може бути іменно от удар по, по, по цій греблі. Якщо буде удар, то він буде десь або двадцять дев'ятого, або тридцятого жовтня. Удар буде, але діло в тому, що прашна вона показує, скажімо так, частково якась, якесь розрушення буде.
І показує, що багато ударів, які будуть, це буде удар з неба, це буде ракета, це не буде на нашу територію напад. Хоча так, такі плани є, ну там воно постійно, скажімо так, змінюється. Має, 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 але воно не відбувається. Тим не менше, значить, може бути цей момент. Насчет греблі, це я просто по різним моментам ще вичислив, які я зараз просто не можу сказати. От, є ще один момент, куди, куди може бути е, удар, може бути в сторону Одеси. Десь по мосту в Одесі чи в Одеській області. Десь, е, там є два мости, наскільки я дивився по карті. Ну, треба дивитися, точно, прям точно сказати, хіба що буде точно задане питання, чи буде конкретно на цей міст, чи на цей, на цей, ну це треба кожен об'єкт окремо перебирати. В даному випадку трошки заскладно для однієї прашни. Там є декілька дат. Перша, перша дата – це буде дев'яте число, тобто завтра. Ще одна дата – тринадцяте, десяте, тринадцяте жовтня. Тобто три дати – дев'яте, тринадцяте і тридцяте. Ці три дати може бути певна небезпека. І зразу скажу, що буде ця небезпека, і буде часткове розрушення, або навіть, ну, якесь розрушення буде, але буде велика, відбита частина. Ну, крім того, крім того, що буде конкретно оці, оці точки, будуть ще по території України збільшуватися масивні удари. Мається на увазі, в принципі, то, що робить Росія, то, що вона робить, бо там написана традиція. Традиція, тобто то, що робили раніше. Скажімо так, традиційно Росія буде обстрілювати якісь пункти, якісь міста і так далі, так як вона і раніше обстрілювала. Просто це десь вона збільшить, десь вона зменшить і так далі. Буде така відповідь, як вона йшла традиційно. Про ядерну атаку, чи про ядерну бомбу, чи стратегічну мова не йдеться.
Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь і ставте нагадування, щоб не пропустити цікаві дослідження майбутнього. Незабаром я зніматиму для вас своє відео про те, як і коли закінчиться війна. Підписуйтесь на мої канали «Містична історія» та «Усе чудово».
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Пишіть вже зараз.